Святих, нашого апостола єпископа Константинопольського Златоустого, святих, преподобного Іоїла, Пура Єгипетського, святих учителів християнських, Сави Клеопатри, Силармона, Садоока, єпископа Перського, преподобного Гавриїла Ірпонського, святих і праведних Богоотців Іоакима Анни, всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий людинолюбний. Дорогі брати і сестри, сьогодні під час читання Євангелія звернулися до церкви. Під час читання Євангелія ми прочитали уривок Луки. Розповів саме головне, як хочете, що сказав Господь, як він нас навчав. Як хочете, щоб чинили вам люди, так чиніть їм само. Ці слова називаються золотим правилом християнської поведінки. Вони коротко підсумовують усе Господнє вчення про любов до ближнього, що є ключом до християнського життя. Чому це важливо? Ця наука стосується не лише
Зовнішньої поведінки, але й серця. Господь просить нас ставити себе на місце іншого, задуматися, чого потребує людина поруч. Якби ми самі хотіли, щоб нас до так звертались, як ми хочемо, щоб до нас зверталися, так і ми звертаємося до інших людей. Це вимагає любові, милосердя, смирення, внутрішньої готовності служити. Коли ми живемо за цим правилом, спільнота стає більш людяною, сім'я міцніша, а парафія справжнім домом для кожного з нас. Не про справедливість самої по собі, а про любов. Це правило не замінює справедливості, воно її доповнює. Ми не говоримо про самообман. Я не хочу, щоб зі мною порушували права. Отже, і іншим можна. Ні. Христос покликає нас любити так, як бажає для себе істинна людина, з гідністю, увагою і турботою. Люблячи іншого, ми не принижуємо себе, ми уявляємо образ Божий у ближньому. Що ми повинні робити? Слухати уважніше. Часто людина потребує не просто поради, а того, щоб її просто почули. Подаруйте свій час і увагу, розмовляйте лагідно. Слово може зцілити або покалічити, запам'ятайте. Що б ви хотіли до вас, як говорили, так і говоріть ви. Прощайте. Якщо ми хочемо, щоб Господь і люди дарували нам прощення, Нам потрібно навчитись теж прощати. Прощення звільняє і дає шанс, шанс на відновлення стосунків. Допомагати конкретно, не лише співчуттями в думках, а конкретна допомога. Матеріальна, моральна, духовна. Пам'ятаймо про своїх ближніх, можливо, десь сирота, хворий, сусід чи інший. Поважати границі і гідність. Любов не посягає на свободу іншого, а шанує вибір і становище. Бути прикладом у мережах. Ми багато спілкуємося в віртуальному світі. Те саме діє правило і там. Думайте, що писати, щоб не принижити, не наклепувати, не розпалювати ворожнечу. Що робити, коли інші чинять інакше? Іноді до нас чинять, до нас чинять несправедливо, але боляче. Це випробування нашої християнської золотої освіти. Не відповідайте злом на зло. Христос не закликає до бездумної пасивності перед гріхом, але вчить, щоб відповідь була творенням добра. Якщо вас зранено, шукати правду, мирно захищати себе або близьких, але робити це з любов'ю і в дусі примирення. І насамперед покласти болі і образу на молитву до Господа. Яка роль парафії? Наша парафія має бути місцем, де золоте правило втілюється у приватності, в увазі до самотніх, взаємності, допомозі. Будемо не лише чути слова, а й ставати дієвим втіленням їх у спільноті. Нехай кожен з нас запитає нас, як я можу заробити, що я сьогодні можу зробити те, чого хотів би для себе, кому і як я можу це зробити. Заклик до дії сьогодні я пропоную кожному знайти одну конкретну людину, якій ви зробите добро впродовж тижня. Тихе слово, відвідини, дзвінок, молитва, допомога чи просте посміхнутися. І моліться про те, щоб Господь дав нам серце, яке бачить і відповідає на потреби інших. Господи Ісусе Христе, нехай дай нам серце милосердні, щоб ми чинили, серця милосердні, щоб ми чинили могли ближнім те, чого самі прагнемо. Навчи нас слухати і прощати, служити з радістю. Даруй нашій парафії бути місцем любові і підтримки. Нехай Господь благословить нашу готовність жити цими словами і зробить наші діла свідченням Його любові. Амінь. Підходьте до Христа. Зараз ми молебень за наших воїнів проведемо, як завжди панахиду за померлими.